Вітаю! Пропоную розглянути новинку. Це кухонна машина Bosch з вбудованими вагами, модель MUMS6ZS34. Тож давайте розпакуємо її. Розпакувавши коробку з приладом, ви знайдете детальну інструкцію українською мовою та ілюстровану підказку. Ця кухонна машина впорається з будь-якою задачею завдяки потужному двигуну з повітряним охолодженням потужністю 1600 Вт, автоматичним програмам та різним насадкам. Також заміс тіста буде наче вручну завдяки технології 3D-планетарного замісу. До комплекту кухонної машини входить вінчик для збивання з нержавіючої сталі, вінчик для замішування рідкого тіста з нержавіючої сталі та силіконовим покриттям, та гак для замісу тіста з нержавіючої сталі. Усі насадки можна мити в посудомийній машині. Велика чаша для замішування шліфованої нержавіючої сталі об'ємом 5,5 літрів, оснащена двома ручками. Кришка для захисту від бризок виготовлена з титану, має отвір для зручного наповнення чаші. Для комфортного користування кухонною машиною можна вибрати українську мову інтерфейсу. Далі потрібно обрати одиницю виміру та після цього потрапляємо у меню. Вам більше не потрібно знати точний час для замішування або взбивання завдяки сенсорній технології кухонної машини. У ній є 7 автоматичних програм, керованих датчиками, які щосекунди визначають консистенцію тіста або інгредієнтів і автоматично зупиняються, коли все готове. У будь-якій з програм можна вручну вибрати приблизну кількість засипаного інгредієнту або ж зважити його безпосередньо у чаші. Після цього кухонна машина сама підбере оптимальний час для замішування або взбивання. Крім того, можна важити не тільки у самій чаші, а ще й на верхній панелі кухонної машини. Ваги автоматично таруються та вимірюють з точністю до граму. При запуску будь-якої програми кухонна машина покаже, яка насадка потрібна та який режим. При завершенні програми або її примусовій зупинці кухонна машина сама поставить вінчик в таке положення, щоб можна було вийняти чашу. До автоматичних програм входять збиті білки, дріжджове, здобне, пісочне та макаронне тісто.
Також кухонну машину можна запустити без будь-яких автоматичних програм, просто у ручному режимі. На екрані буде відображатися час замісу. Також до комплекту входить блендер з термоскла об'ємом 2,3 літра. Має товсті стінки для безпечного змішування гарячого супу або ж крижаного напою. До речі, кожен аксесуар та привід кухонної машини мають кольорове маркування, тож тепер знайти правильне місце для встановлення насадки ще легше. Блендер має 4 гострі ножі з нержавіючої сталі, а сама чаша з 3D-прискорювачами потоку для того, щоб всі інгредієнти були ідеально та рівномірно змішані. Також на кришці відкривається носик для того, щоб зручно перелити з чаші у будь-який посуд. У меню кухонної машини є 3 автоматичні програми для блендера: подрібнення льоду, смузі та очищення чаші. Також до комплекту входить потужна м'ясорубка, яка нічим не поступається стаціонарній, адже має продуктивність 2 кг на хвилину. Піддон для наповнення, штовхач, камера м'ясорубки, до речі, муфта шнеку металева, тому витримає навіть високе навантаження. Три перфоровані диски з нержавіючої сталі діаметром 3, 5 та 8 мм. Та перехідник для встановлення м'ясорубки в кухонну машину. Також до комплекту входить насадка-подрібнювач з 4 дисками. Розташування на кухонній машині цієї насадки досить продумане, тому що шинкує вона одразу у чашу і за потреби ви можете одразу зважити нашинковані продукти. Диск дрібна терка ідеально підходить для сиру, шоколаду або горіхів. Диск для натирання грубо ідеально підходить для страв з картоплі, наприклад, для дерунів. Двосторонній диск для крупного або дрібного подрібнення. Двосторонній диск для нарізки товстими або ж тонкими скибочками. Диски в подрібнювач дуже легко встановлюються буквально одним рухом.
Завантаження продуктів до подрібнювача слід виконувати штовхачем, який, до речі, може слугувати маленьким мірним стаканчиком на 225 мл. Тепер повернемось до програм з меню. Ваги можна запустити окремо від автоматичних програм. І вони так само будуть працювати як на верхній панелі, так і у самій чаші. Також є можливість окремо встановити таймер без автоматичної програми. Для всіх насадок є рекомендації щодо встановлення оптимального режиму, зокрема для тих, в яких немає автоматичних програм, це м'ясорубка та подрібнювач. І меню налаштувань, де можна додати приладдя, змінити мову тощо. Двигун кухонної машини має 10-річну гарантію. Для того, щоб її отримати, потрібно зареєструвати прилад на сайті. Детальна інформація за QR-кодом. А при переході по іншому QR-коду ви можете знайти більше цікавих рецептів.
Тож, як підсумок даного огляду, напевно, кращого помічника ви вже не знайдете. Найновіші технології, потужність, стабільність та багатофункціональність – це все в одному приладі.